Тільки сонечко зійде, зазирне в вікно світанок, до вікна ми підійдем і промовим: «Добрий ранок, доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі і дівчата». Ми спитали у звіряток, взимку хто лягає спати? Одного разу Сашко вийшов на прогулянку і зустрів свою подружку Світланку. Дівчинка запропонувала йому прогулятися до лісу і подивитися, як зимують звірята. Ліс зустрів їх тишею та чарівною красою. Куди не глянь, скрізь лежить білий пухнастий сніг. І раптом на лісовій галявині з казкового будиночка вийшов гномик. Він у діток запитав, що вони тут роблять. Вони йому відповіли, що хочуть подивитися, як зимують лісові мешканці. І чому ми нікого в лісі не бачимо, відповіли діти. А це тому, сказав гном, що деякі лісові мешканці взимку сплять, і він запросив прогулятися до лісу. І перша їм зустрілася білочка. Вона не спить взимку, бо в неї в дуплі є ціла комора, в якій є лісові горішки, шишки, жолуді. А за нею їм зустрівся зайчик, який теж взимку не спить. Він змінив свою сіреньку шубку на біленьку, а їсть він взимку кору молодих дерев та кущів. Хоч у неї в нірці запаси зерна, насіння повно, вона іноді вибігає з нірки. А ось їжачок спить усю зиму. А ось лисичка, вона взимку не спить, а виходить на полювання, шукає зайчика, який заховався під кущем, та мишка, яка ховається під снігом. Ось із хащі виходить вовчик. Я не сплю, бо мене ноги годують. Я полюю на оленів, зайчаток. А ось раптом затріщали гілки. Це від шуму в лісі прокинувся ведмідь. Він солодко спав у своєму барлозі. А чому спав ведмідь? Нема чого їсти. Його улюблена рибка залишилася в річці, яка замерзла. Смачні ягідки є тільки влітку, та улюблений його мед є теж тільки влітку.
Дітки подякували гноміку за цікаву розповідь. Вони тепер будуть знати, хто спить взимку та чому. Дякую за увагу. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!